Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лампи для шаф та ящиків. Це ідеальна лампа для гардеробних або будь-яких інших місць, де потрібне додаткове підсвічування. Вона обладнана спеціальним датчиком, який вмикається при виявленні руху в радіусі трьох метрів. Це дозволяє заощадити енергію та подовжити час роботи пристрою. В наявності лампи довжиною двадцять, сорок та п'ятдесят сантиметрів, щоб ви могли обрати оптимальний варіант для ваших меблів. Завдяки можливості перезаряджання вам не доведеться турбуватися про заміну батарейок. Пропонуємо до вашої уваги набір рушників із мікрофібри. Ці рушники мають особливу текстуру, яка допомагає ефективно очищати та поглинати жир та бруд із різних поверхонь. Товста структура дозволяє їм довго зберігати свою форму та міцність, що забезпечує їх тривалий термін служби. Крім того, вони легко миються, завдяки чому їх можна використовувати багато разів. Вони дуже універсальні, тому підходять для різних поверхонь та посуду. Ці рушники будуть надійними помічниками на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги бездротові світильники з дистанційним керуванням. Дані світильники є чудовим рішенням для освітлення спальні, шаф та кухонних меблів. За допомогою пульта ви зможете легко регулювати їх яскравість, створюючи ідеальне освітлення для різноманітних завдань. Вони прості в установці та підключенні, не вимагають дротів чи спеціальних інструментів. Кругла форма світильників ідеально вписується в будь-який інтер'єр та додає елегантності до вашого простору. Вони є енергозберігаючими та довговічними, що дозволяє вам насолоджуватися яскравим та якісним світлом. Пропонуємо до вашої уваги набір кухонних губок з мікрофібри. Дані губки мають дивовижну здатність легко видаляти плями та забруднення з посуду та поверхонь. Завдяки ним процес миття та очищення стане простим та ефективним. М'яка мікрофіброва структура забезпечує дбайливе очищення без подряпин. Вони також можуть використовуватися для чищення інших поверхонь у будинку, не обмежуючись лише кухнею. Цей набір стане надійним та ефективним інструментом для підтримки чистоти та порядку у вашому будинку.
Пропонуємо до вашої уваги кухонні банки для зберігання спецій. Ці скляні банки з кришкою забезпечують надійний захист від вологи та зберігають свіжість ваших продуктів. Завдяки прозорому склу ви зможете легко бачити вміст, що робить їх чудовим вибором для організації кухонних продуктів. Бамбукова кришка надасть природний та стильний акцент. Ці банки стануть чудовим доповненням до вашої кухонної колекції та допоможуть вам організувати та впорядкувати ваш простір.